Бабцю, як розмножити персики?
Персики, а дивись, тепер якраз пора персиків <coughs> достигли. Я збираю кісточки, не дозволяю своїм газдівкам молоденьким, щоб вони збирали мені в мисочку, потім я їх добре промию, тіньочку підсушу і до осені покладу в коробочку, хай вони собі чекають. Восени, десь кінець вересня, жовтень, намочу, можна на добу намочити в водичці і садити на зиму. Садити на зиму.
Угу. І потім виростуть такі красунчики.
І навесні вони от так, от такі о, я на зиму посадила. О, бачите.
Вже такі, як ви, високі.
Ну, ще не такі.
Та високі, високі, гарні.
Та, але та не всі, як які, бач, є різні зерна. А я тепер, дитинко,
А плодоносити буде?
буде плодоносити, зберігає. Персики, абрикоси зберігають. Майже всі сорти зберігають материнські властивості. Тобто, яке посадили, таке воно повинно і вирости. Ну, за саджанці то за 3-4 роки почнуть родити. Гарно посадити, удобрити і в крону формувати. Я от, бачите, вже воно повинно до осені мені виглядати як деревце. Я їх просто так, вони вже абсолютно не потрібні, легенько ножичками обрізаю. Тобто воно вже буде у мене рости як деревце. О, от так от я сформувала, бачиш, от о, я вже обрізала. Бачиш, от, вже воно стовбурець, і тут вже воно має розгалуження, бачиш, дивись, яке гарне розгалуження.
Угу. Угу.
І воно буде собі до осені. Зараз ще оброблю всі, порихлю і ще добре удобрю. Дам компосту, дам розчиненого курячого посліду і ще раз добре замульчую, і нехай воно собі до осені, воно ще гарно підросте нам. Так. І так будемо вирощувати. Садити, не забудьте, який хочете, який маєте, може в сусідів когось і в родини, кісточки позбирати і посадити. Можна і навесні, але то треба зберегти за зиму і вже в лютому ставити на стратифікацію, щоб воно, так як звичайне насіння любе, що горіхи, що зерняткові, але зерняткові менші, кісточкові довше треба стратифікувати на зиму, в зимі, щоб навесні висівати. Бо воно має тверду кісточку дуже. Треба. Є спеціалісти, що розколюють кісточку, так легенько її нищуть, щоб скорше воно, але то можна знищити і серцевину, через то не рекомендують. Хто того не робить, то вже хіба в промислових об'ємах, то там вже є люди, які знають, то розуміються, на то мають приспосіблення і так роблять. Нам не горить. Помаленьку дочекаємося і таких. Ось так. Садимо, обробляємо, вирощуємо і будемо чекати урожаю. Ось так. Будуть смачненькі, соковиті персики. І не тільки. <laughs> Будьте здоровенькі, бережіть себе, бережіть себе, людоньки, бережіть. Я вас всіх люблю. Па-па.
О, чекай, ножиці сховаю, геть, сховаю. О. Працюємо цілий тиждень робочий впереді. Здоров'я так, під вітаміни тепер багато, підкріпляємося, підкріпляємося, щоб скоро рухатися. Бо вдень спека, а рано комарі і вечором. Треба шукати такий момент, щоб і не в спеку, і не коло комарів. О, і дуже скоро. Па-па.